В історичному центрі Дніпра, неподалік Соборної площі, знаходиться пам'ятка архітектури національного значення, будинок, в якому проживав видатний містянин Дмитро Яворницький. З початком повномасштабної агресії Росії двері садиби зачинили, експонати надійно сховали. Однак через рік приміщення вирішили відкрити для відвідин мешканцями Дніпра та гостями міста. Журналісти також вирішили завітати до будинку, де жив і працював Дмитро Іванович.
Доброго дня.
Доброго дня, Максиме Едуардовичу. Покажете нам будинок?
Проходьте до історичної оселі Дмитра Івановича.
Садиба Дмитра Яворницького – одна з архітектурних перлин Дніпра, тоді Катеринослава, початку ХХ століття.
Будинок Дмитра Яворницького був побудований в 1905 році на Дворянській площі чи Палацовій, дві назви. Взагалі це була Соборна гора, такі ділянки, які почали забудовуватись тільки на початку ХХ століття. І важливо, що він був збудований спеціально для Дмитра Івановича, коли він приїхав до Катеринослава і обіймав посаду директора музею імені Поля, який зараз носить його ім'я. Будинок одноповерховий з мезоніном, така башта, чи другий поверх. Там є інший кабінет Дмитра Івановича. І цей будинок цікавий тим, що він суміщає в собі цегляний стиль Катеринослава і неороманський стиль. Автор проєкту будинку відомий в Катеринославі архітектор Леонід Бродніцький.
Через десятиліття після смерті видатного історика його садибу перетворили на меморіальний будинок. Відвідувачам показували речі, що за життя слугували Дмитру Яворницькому, влаштовували культурні заходи. Однак з початком широкомасштабної агресії Росії проти України двері будинку довелось зачинити. Лише через рік роботу вирішили поновити.
Перші дні співробітники, як і в великій будівлі музею, консервували всі предмети, ховали їх у фонди. Тобто 3-4 дні все зберегли, і будівля стояла рік зачиненою. Вона обслуговувалася, але вона була зачинена. А ми вважаємо, що ця локація повинна працювати для людей, для ідентичності, для культури міста. І сьогодні, от рівно через рік, було б ухвалено рішення відчинити будинок-музей Дмитра Івановича Яворницького для містян.
Втім, війна в Україні продовжується. Згідно до постанови Міністерства культури та інформполітики, історичні речі поки що немає змоги виставляти на загальний огляд. У приміщеннях, що слугували Дмитру Івановичу, облаштували культурний простір.
Максиме Едуардовичу, ми заходимо до буфета, власне, Дмитра Івановича Яворницького. Розкажіть, що тут було і що тут зараз.
Тут була їдальня родини Дмитра Івановича.
А зараз вона перетворена на виставкову кімнату. Я нагадаю, що під час війни за розпорядженням міністерства ми не можемо демонструвати особисті речі, в тому числі Яворницького. Тобто виникла така проблема, як взагалі облаштувати меморіальний будинок за відсутності особистих речей. Ну, от ми спробували її вирішити. Значить, сьогодні у вітальні, значить, виставка картин сучасного художника Анатолія Лабунський «Кривий Ріг Дніпро».
От показуйте, що зараз тут.
За його життя він був ледь не основним культурним центром міста. І сьогодні він повинен виконувати адекватно ці ж функції.
Далі проходимо до вітальні. Зараз це лекційна зала.
Це вітальня такого середнього достатку Катеринослава початку ХХ століття. Це піаніно німецьке, до речі, дуже цінне, початку 1900-х років. Тут стояв диван, трюмо і книжкова шафа. Тобто людина займалася наукою, ну і це відображувалося в інтер'єрі.
Зараз у будинку Дмитра Яворницького виставлені тематичні речі, що нагадують про життя та діяльність видатного історика та краєзнавця. Вже після перемоги України історичний інтер'єр буде відновлено. Сам же історичний будинок залишиться культурним простором для дніпрян та гостей міста.